Пішли білі гриби. Я, друзі, скільки живу, ще стільки білих грибів не бачив в наших краях. Тому що у нас ліси невеликі, а людей багато. Видно, тут ніхто ще не був. Погляньте, яка краса. В кінці відео покажу, скільки ми назбирали.
Красунчик.
А зараз до роботи.
Опа, то є діло. А той ще більший. Дощик починає накрапати. Треба скоріше збирати.
Ось вам, друзі, і результат нашого тихого полювання. Бувайте!